Запустила прання. Встала сьогодні, наче і не пізно, в 8 годині. Малюки вчора поїхали, і я трішки поспала більше. Та і так Вікуля до нього встає, не я. І тільки встала, думаю, зроблю собі каву. Як завжди, випила ліки, теплу водичку. Фенді, що там таке? О, ти Михайла вже принесла. Телефонує Ліля, каже, я їду у справах, і я там зайшла, тобі на столі щось поклала, іди візьми. А вона подарувала моїм дітям троянди. Вони вчора забрали. Я думала, вони лишать тут, і думаю, буду доглядати. Ну, там одна розпускається, а там їх скільки багато. Говорю, о, ну хай постоять, розпускаються. Віка говорить, ну а потім ти їх розсадиш. Кажу, так, розсажу. Вони кімнатні троянди. Кажу, сфотографіруй мені, вона ж забрала, там ярличок є, я погуглю, почитаю за цю трояндочку. Ну, така міні-трояндочка. <laughs> Каже, Ліля, вчора по вайберу розмовляли, я ж їй розповідаю. Кажу, так що я розведу і сюди, і тобі, і всім. А вона каже, тільки чогось дивися, листочки там більші, ніж наша оця кімнатна, яку я тобі подарувала, і вона росте, і зараз я її там розвожу. Поставила 3, ну чомусь прийнялось тільки 2, ну нічого. От. То я зараз піду заберу, що вона там мені принесла, і побігла. І вчора ми дома, ну вже темно. Чую, пилка працює десь, ну оця газова чи бензинова, не знаю, яка там у Тьоми. Тьома не заходив у хату. На дворі вже темно, думаю, це, мабуть, у Наталі хтось пиляє. А в нас тут, коли по вулиці світло горить, то видно на дворі дуже добре. Раніше я ставила оті фонарики, що від сонця заряджаються, потім 30, 40 було, потім 36 стало, а потім і ті, і ті всі пропали. Ну, тоді вони якби для мене були недорого, я брала, і тут світла в нас не було по вулиці, це вже пізніше провели. І в нас у дворі є лампочка, ніхто нічого не включає.
Ну, думаю, уже Віки ще немає. Віка вчора ходила, що вона ріснички робила чи бровки, забула я, коротше. От, перед Новим роком вже, щоб була гарнюня. Та вона і так гарнюня. Ну, кажу, пішли, з Святіком балакаю, кажу, пішли, я собі хоч каву зроблю. А коли я з ним, я баночку з кавою не закручую, а просто прикриваю, бо мені незручно і його держать, і банку відкривати. Ну, включили тут світло, в нас тут вогники ж горіли. От. Я починаю собі насипала кави і кориці, а кип'яток ще не лью. Чую, стукає хтось у вікно. Ми підходимо, а там папа. А я думаю, що то в Наталі пилка працює, а то у нас. Ну і вчора було темно, я не побачила, що він там зробив, то зараз піду заберу те, що Ліля принесла, і подивлюся, що він там наробив. Бо вони вчора ж поїхали, він, та я все, що там кажу, ну, їсти, ні, не хочу я нічого. Ну, не хочеш, ладно. І вони поїхали, а я ж нічого не побачила, кроме стільчика того, що він поставив там перед столом. Ну і зараз підемо разом подивимося. Ну, ти йдеш зі мною чи ні? Пішли. Пішли, пішли. Ходім. Давай, ходім. Та що ти? Фенді, пішли скоріше. Іди, я вже двері відкрила. Йди. Фенді! Фенді! Пішли на вулицю. Пішли, пішли. Швидко. Швидко, швидко. Давай, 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 виходь. Виходь. О, тут скільки тирси, треба це швиденько вийти зібрати. Дивіться, що він зробив. <laughs> Каже, оце буде стільчик. А Віка каже, в мене навіть є на нього сидіння таке м'якеньке. Так, тут щось Ліля принесла, то ми заберемо у хату. Ой. Ага, не знаю, що. Ага, я знаю, вона вчора говорила про кое-що тут подивлюся. Оце він скільки напиляв. Тут можна взяти на декорацію деякі гарні. Важкенькі, навірно, це тільки кравчучко, той високий згодиться десь на декорацію. І це ж, я так розумію, він... Бо я запитала, кажу, ти не переносив? Ні. Ось. Оце зробив. Ой, ну просто молодець. Ліля сказала, на дворі не холодно. Каже, хотіла одягати пуховик, а потім вирішила, що буде мені жарко. Ну, трішечки оцю тирсу зберу, вона мені пригодиться. Так, о, побігла. І подивимось. Туман. Туман, ну, не холодно. Можна і щось перенести, те, що не важке.
Ой, подивимося, бо це ж він нас тут побачив у вікно, а малюк побачив папу, такий радий. Ага, дивіться вже скільки прибрав. І каже, куди її дівати? Ну, кажу, туди носи, де всі наші. Може, кажу, та наша улічком організує фруктові дерева, забирають вони. Оце на полуницю поклав. Ну, я йому сказала, клади потім. Воно це не важке, я можу переносити. Тут я підмітала, то вже треба знову підмести. Ой, баночка, що я даю цим красавцям їжу. Ну, каже, сюди я не носив. Ну, це така. В темноті вчора <laughs> робив, поперевертав вони ті мисочки. Ну, то я, то чепуха. Головне, ось вже скільки прибрав. Це ж не зайшов і он мисочку ще треба. Ну, я туди не зайду, зараз забруднюсь. Воно трішки вчора, видно, було примерзло з вечора, бо було, я глянула, -3, як вони поїхали. Фендюша, ідеш додому чи що? Пішли. Пішли, пішли. Оце так. Зараз глянемо. Ну, я так розумію, не знаю, що там. Ліля вчора говорила, що вона в сільпо купила 2 перчика. <laughs> Я кажу, ну перчик остав, залиш собі. Я хочу, каже, щоб ти насіння. Ой, не знаю, що це таке тут. Коротше. Ой, іграшка, сквіш з новорічним дизайном. Ну, дає. <laughs> Це малявки буде, мабуть. Ну, коротше, забираю все додому, дома роздивимось. Фендюша, ти йдеш? Йдеш додому? Ну, я не можу й тебе, і оце все. Так що або погуляй, потім заберу. Бачите, хто прийшов? Прийшов сірий. О, а хто в мене лає? А ти мою подушку забрала? Я там сижу, я каву собі зробила. <laughs> Так, зробила каву, зараз поп'ю і хочу ж подивитись. Так, про іграшку. Іграшка сквіш з новорічним дизайном. Матеріал поліуретан. Дата виробництва червень 24-го року.
Так, попередження, увага, виріб містить дрібні частини з метою запобігання потрапляння в організм дитини. А, не давай. Ага. Не допускати використання дітьми до 3 років. Ой, Ліля, це твоїй онучки б підійшло таке. Гарантійний срок придатності 14 днів. Країна походження Китай. А хто б сумнівався? І адреса виробника. Ну, ось так. Ну, нічого, повісимо десь тут. Зараз розпакую, якщо відкриється. Ні, треба брати ножниці. Що ти? Ну, я його погодую, звичайно, дам, у тебе візьму. Диви, яка, дай я сяду. <laughs> Дай я сяду. Так. Іграшка. Ну да, звичайно. Вона така м'якенька. Ну, він у нас буде гризти. Сніговичок. Він у нас буде гризти і, ну, зашкодить і іграшці, і собі. Тому, значить, ми її десь поставимо. Я так думаю, мабуть, там десь в тій кімнаті, де вони коли приїжджають. Так, що вона тут ще понакручувала? Зараз побачимо. Оце вона купила в сільпо 2 перці. І каже, а ти насіння? Ой, а вони аж замерзші. Ну нічого. Каже, вони мініки якісь. Я зараз, не знаю, погуглю, що за перець. І каже, посади насіння, вже зараз не пророщуєш ще. Подивимось, що з цього вийде. Говорю, добре. Так, оце таке. От. І тут, каже, якась квіточка. Ой, я хоч глоточок кави зроблю. Квіточка. Я їй, вона мені. Що за квіточка? А, це гвоздика, дивіться.
А стаканчик я їй давала, що це? Біла петунія, бачу, я писала. Це гвоздичка в неї. О, дивіться. Це, мабуть, треба її винести на віранду. І підставлю я отак стаканчик. Ну, це Ліля. А я ж їй вирощую там троянди, не знаю, що з цього вийде. Ну, думаю, вийде. Так. Ну, і я п'ю каву. Зараз годую того абармота. Хоч трішки. Що таке? Що? Нема нічого в мене? Нема. Так. Ну, оце так. Зараз погодую його. Так, ставлю цукерки. Ну, коли хоче Віка, коли хоче Тьома, коли хто приходить. Віки заказала, кажу, у мене вазочка пуста. Привези нам цукерок. Смачна кава. Ну і Ліля. Сніговичок супер. Ну, тільки нашому малюку не можна. Він все тягне в рот. І кулачки мої навіть намагається. Так, я зараз погодую того, поки він нікуди не пішов. Бо як приїжджають сусіди, отам Саша, він біжить туди. Так, це повикидаємо. А це покажу, що це до їй. Що... Та вона, мабуть, читала, що треба підрости. Ой. Так, що ж тобі дать? Ну, хіба кусочок м'яса? Що ти будеш там? Так. Так шкода ж їх. Борщ він не їсть. Ну це ж зовсім. Фенді, я потім тобі дам. Добре? Зараз дам. Ти куди пішов? Іди сюди. Іди сюди, іди. Іди на м'яско. Іди сюди, іди, іди, іди. Сірий, на. На, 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 на. Іди сюди. Чого це ти пішов? Іди сюди.
Іди, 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 іди. Ну, давай. А що? На. На? Іди сюди, іди. Іди ось бери м'яско, іди. Іди, не бійся її. Іди сюди. Іди. Ну, іди, хороший. Ну, чого ти дивишся і не йдеш? Давай, давай. Ось, о, бери. Ну? Кинуть, да. Ну, на, на. Ой. Каже, тобі ж легше, не забрудню вікно. Їж. Бачиш, який кусочок я взяла тобі? Ну, ось так, облизує спочатку. Ага, їж, все, я закриваю, бо таки прохолодно. Ну, що ти поїла? Давай я подивлюся. Ой, Фенді, а гречка скрізь. Треба сьогодні пилисосить. Що? Смаколика хочеться, дуже хочеться. Ну, давай. Я тобі тут насушила. Каже, а що ж ти сірого годуєш, а мені ні? Вони тут невеличкі, звичайно. Ну, сухенькі. А? Отак. І лежать, і сидеть. Команди. О. Каже, та я й без команд. Прошу, прошу. <laughs> Каже, дай і тікай. Ну, потім ще дам. Що ж їй там на один зуб? Сірий пішов, бо... Так, ні, не думай, що я тобі ще дам. Да. Доїдай, то й в зубах держиш і біжиш іще. Ні. Ні, ага, поклала. Думала, куди ж Лілін подарунок примостить. Тут у мене є один сніговичок, ось стоїть. Ну, думаю, я отут біля шишок, мабуть. Так поставлю. Зараз буде стоять. Ой, рівненько. Ну, так. І буде тут два сніговичка. А ще Дід Мороз, який я сама зробила, <laughs> але й він тут закрився шариком. Ось так. Ну, це так, вогники такі на батарейках. Ну, ось тут, отак воно. Ну, я виключаю це, коли увечері, щоб показати малюку. Ну, оце замість ялиночки в мене таке.